Всім привіт! Були морози сьогодні ранкові, так що аж вода у поїлці замерзла. Вчора були ще сильніші. Пляшку достав з машини, також була з льодом вся. Померзли деякі рослини. Суданка, кукуруза, горіх замерз. Думав, буде квітнути та бджоли підуть на нього. Виноград також. Вчасно утеплили бджіл, сподіваюся, що розплід живенький, не замерз. Ну, це ось так померз виноград. Так у нас тут пару кущиків, а людей десятки, рядами, плантаціями. А це ось горіх. Можете бачити, інші дерева зелені. Ось що з горіхом. Листя, бруньки, усе повністю чорний. Значить, якийсь апокаліпсис.